Фотині біля криниці, і що вона тоді розповіла іншим.
She then told so many others. It's sowing seed that will have a lasting impact.
Ми сіємо насіння, що вплине на життя багатьох.
Can you not see
Хіба ви не бачите, що тут відбувається? Ці люди, яких ви так ненавидите, вірять в мене навіть без чудес.
These people that you hate so much are believing without even seeing miracles.
Ми розказуємо істину та правду, а ви хочете цьому перешкодити.
It's the message, the truth that we're giving you. And you're going to get in the way of that because a few people in a region you don't like were mean that they're not worthy.
Деякі люди з тієї території, що вам не до вподоби, так грубо повелися з вами. Тому вони негідні. І що?
What, you're so much better?
Чим ви кращі? Ви достойніші?
You're more worthy? Well, let me tell you something.
Ось слухайте, ви не кращі.
You're not.
В цьому вся суть.
That's the whole point.
Тому я тут.
It's why I'm here.
Вибач.
Пробач мені, Раві. У той час, як ми збиратимемо інших, я хотів би, щоб ви були прикладом і були смиренними.
Ми будемо.
Ви хотіли використати силу Божу, щоб з неба зійшов вогонь і спалив цих людей? Ну, звучить набагато гірше, коли ти це кажеш.